Якщо не знімати, не орендувати квартиру, то, думаю, в районі двадцяти п'яти тисяч буде достатньо. Ну, в принципі, комфортно, щоб прожити місяць. Плюс-мінус. З орендою, ну, ще докинути десять тисяч.
Я не з цього міста, я тільки тут півтора роки живу, і я ще не вирішила, не знаю, але, можливо, тисяч десять, щоб так мінімально.
Ну, якщо маю своє житло і не маю автотранспорту, тисяч п'ятнадцять. Якщо е, орендую житло і е, автотранспорт, ну, тисяч від тридцяти до, до сорока тисяч.
На місяць? Ну, тисяч п'ятнадцять. В основному на харчування, ліки, е, е, послуги.
Ну, двадцять тисяч, можливо. Якщо не знімати житло, а мати власне. Ну, якщо з орендою житла, то, напевно, мінімум сорок.
Ну, не, не менше сорока тисяч. Не менше сорока тисяч. Ну, тому що якщо, наприклад, займатися так, як, наприклад, я ходжу в спортзал, я ходжу смачненьке щось спробувати, скуштувати в нових кафе, відкриваючися, просто навіть е, дозволити собі кінотеатр і так далі.
Я вже на пенсії, так що думаю, ну не менше, ніж десять тисяч, це так треба, ну, щоб скромно прожити.